Дуже гарна тема для відео. Ключ для гітари СССР. Отакий ключ, як ви бачите, він прийшов до мене з гітарою 1960 року. Він самий старий, я ним користуюсь, він просто, ну, просто обалденний ключ. Такий ключ був у 80-х роках, 90-х роках. У мого вчителя був такий самий, написано ціна 8 копійок. Цей ключ, коли я вже малий вчився в музичній школі, то я собі купив такий ключ. Цей ключ поганий, то що ці вушка, якщо болт був тугий, тобі треба було затягнути той болт, і ці вушка вони ламались, відповідно, ти мав купляти ще один ключ, і він ламався знову. Ну, а це вже ключ при вільній Україні, не знаю, чи це Китай, чи ні, але от, ну, такий от варіант на споживача називається. Він блистить. От. І оце от ті болти, які треба затягувати. Оцей болт це до українських гітар, а такий болт до російських гітар СССР. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайк. І я надіюсь, ця інформація була корисна для вас. Я користуюсь самим крутим і самим старим ключом, який неможливо зламати. От бачите, я здер фарбу зверху, але він якось дуже міцний. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Пока.